Ризики та безпека. Так, ризики є. Ризики є того, що ви, наприклад, дасте авансовий платіж і ви не отримаєте товару. Таке буває. Тому не працюйте з неблагонадійними якимись постачальниками. Працюйте з нормальними компаніями, які мають історію, які мають установчі документи і так далі. Може бути, що, як я вже зазначила, <laughs> транспорт якийсь там приїхав, взяв товар і пропав. Таке буває. Буває всюди. Знаєте, може бути таке, що у вас, ви, наприклад, власник ресторанного бізнесу, і вас хтось отруївся, і це кримінальна відповідальність, якщо тут просто грошима. Е, я це все проходила. На жаль, я пройшла всі е, можливі способи, тому що я не перевіряла компанії. Я дуже довірлива людина. Раніше було так, і якщо ви бачите будь-які е, відгуки, от як я перевіряю компанію? По-перше, я перевіряю в державних реєстрах, як в Україні, так і в Європі є державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, та чи, от, чи спільний, чи окремий. От цьому реєстрі в першу чергу. Там ви бачите основні дані, коли фірма зареєстрована і так далі. Друге, це реєстр платника П Д В, якщо він платник П Д В чи платник податків. Третє, це також може бути судовий реєстр. В Європі він зараз відкритий, в Україні трохи закривають через військовий стан, але ви можете запросити вашого постачальника фінансовий звіт за останній рік. Це дуже важливо. Довідку з податкової, що він не має ніяких боргів. І коли ви бачите, от кредит, наприклад, чомусь для кредиту люди готові це надати, а для міжнародної торгівлі ми це не хочемо брати, бо це заморочка. Так, це один раз заморочка, але ви будете спокійні і ви уникнете тих ризиків, які є. Беріть якнайбільше документів і все у вас буде обов'язково добре. Також працюйте за платежами, наприклад, які знижують ваші ризики. Беріть товар з оплатою при доставці, беріть, оплачуйте, навіть якщо даєте аванс після завантаження, як я вже зазначила.